Пояснюю, чому вакансії за кордоном завжди безкоштовні і як на вас насправді заробляють, коли ви їдете на безкоштовну роботу. Дивіться, там все дуже просто. Вакансії безкоштовні, тому що за вас дуже гарно платять. Але не відразу, коли ви приїжджаєте на роботу, а лише після того, як ви попрацюєте хоча б 2 тижні. І саме тому дуже часто ті, хто підібрав вам вакансію, дуже просять вас попрацювати хоча б трішки. Бо якщо звільнитеся одразу, то за вас не заплатять. Але про це вам, звичайно, ніхто не розповідає. І дуже важливо те, що ось ці гроші, які за вас комусь платять, ви можете їх забрати собі. І зробити це дуже просто. Для цього переходьте на сайт workium.net і обираєте собі роботу. От і все. Там всі вакансії безкоштовні і з доплатою до вашої зарплати. А якщо вам вже підібрали вакансію, то зайдіть на WORKIUM і знайдіть цю роботу і забронюйте за неї від WORKIUM. Робота буде та сама, все те саме. Тільки додатково до зарплати ви будете отримувати ще гарну доплату. Або за кожну годину роботи, що ви попрацюєте, або одноразово, але гарну суму. От і все. Користуйтесь на здоров'я.